Отже, наш вебінар сьогодні буде стосуватися саме того, як користуватись функціоналом, який розроблений для громадських організацій. Ми не будемо сьогодні розмовляти про те, як залишити відгук, як його там правильно оформити, таке інше. Ми будемо сьогодні говорити про те, як з відгуками працювати та взагалі як реєструвати будь-які порушення та історію взаємодії з замовником, з контролюючими органами та таке інше. Я буду все це показувати на тестовому середовищі, тож бачите, що у нас тут такі громадські організації, як Громада, Тест, NewGo і таке інше. Ну і взагалі найтакий доцільніший шлях початку роботи – це через DoZorro спільноту. Натискаємо на DoZorro спільноту, знаходимо свою громадську організацію, в моєму випадку це громада, і натискаємо на назву. Що у нас тут є? У нас є пошук, тобто ми можемо робити пошук за тендерами, за замовником, коли ми хочемо щось зареєструвати. А також тут є трошки інформації про саме громадську організацію, де вона працює, з якими саме сферами у закупівлях, телефон, контакти і таке інше. Ну і далі вже ось тут е, зібраний весь функціонал щодо роботи з ГО. Регіон. Сюди потрапляють усі відгуки, які стосуються е, областей, які вказані як е, такі, що ГО моніторить, тобто все, що стосується, наприклад, що в нас тут є, Черкаська область, ось там, якась закупівля з відгуком саме по Черкаській області. Можна вже звідси брати цей відгук до роботи і вже, якщо там є виявлені порушення, їх реєструвати. Наступна вкладка «Виявлені порушення». Тут зібрано вже а, такі закупівлі, які було промоніторено і в яких було зроблено такий висновок, що там було якесь порушення, щось було не так. Наприклад, ось дата останньої дії, одинадцяте липня, можливе уникнення проведення процедури. Тобто тут зберігаються усе, що вже є з порушеннями, але ще не було надіслано звернення до замовника, до аудиторської служби, ну або у інших варіантах. Надіслані звернення. Тут ми вже маємо такі закупівлі, в яких було виявлено порушення і в яких вже було зроблено певні дії. Тобто надіслано, наприклад, лист до замовника, лист до органів управління чи контролю. І далі е, наступна вкладка – це отримані відповіді. Це вже коли отримано е, лист від замовника, наприклад, і ось також можемо зареєструвати, якого типу була така відповідь. Або ж формальна відписка, або інформація про порушення, що тут у нас скеровано до органів, або внесено зміни, або відмінено закупівлю та таке інше. Ну і е, останній результат – це перемога зрада, тобто тут ми вже архівуємо закупівлю як е, таку, яка або закінчилась успішно, тобто були внесені зміни, е, Або закупівля з порушенням була відмінена, або ж там ще щось трапилось. І тоді ми тут вже реєструємо. Давайте подивимося, що тут у нас є запитання. Заранее вопрос. В разделе «Відгуки доопрацювання» попадают тендера, которые уже промониторены, более того, уже сархивированы. Например, ю а дві тисячі сімнадцять нуль сім нуль три дві тисячі сімдесят сім. А це питання ми передамо до нашого технічного відділу, щоб ми змогли розібратись, чи вона повинна так відображуватись або ні. Загалом з архіву, тобто те, що вже переведено до статусу перемога, зрада або здаюся, можна також взяти до роботи знову, якщо там або нова інформація надійшла, або знайшли щось, якесь нове порушення, і можна ще раз, умовно кажучи, закупівлю повернути до процесу моніторингу. Давайте тепер зараз подивимось, як реєструвати листи, як завантажувати відповіді та таке інше. Тож переходимо до вкладки «Регіон», обираємо будь-який з тендерів, оскільки це в мене тестове середовище, я буду завантажувати тестові файли, в яких, звісно, немає жодної нормальної інформації. Тобто, ну і закупівлі також тестові. Тобто, ми бачимо, що тут є певні відгуки, ми їх передивляємось, навіть якщо у відгуку написано, що все добре, або навпаки, що все погано, потрібно передивитись усю закупівлю та перевірити, по-перше, відповідність відгуку і взагалі-то, чи, можливо, там були ще якісь порушення, які у відгуку не були зазначені. Після цього натискаємо «Виявлені порушення» і вже звідси заповнюємо форму реєстрації порушення. Ну, уявімо, що у даному відгуку була а, описана ситуація з безпідставною дискваліфікацією, і також можна додати коментар щодо цього, цього порушення. Наприклад, дискваліфікація, дискваліфікація за, не знаю, безпідставних умов, наприклад, вимагають документи, що є у відкритих реєстрах. У відкритих реєстрах. Ну, це для прикладу. Натискаємо. А також, якщо у нас декілька порушень, ми можемо обрати ще надмірні вимоги до учасників, наприклад. Це буде стосуватись, ну так, якраз у зв'язці, наприклад, вимагають довідки з відкритих реєстрів. Ну і таким чином можна або залишити ще загальний відгук, тобто коментар, або залишити ось таким чином інформацію про порушення та натискаємо «Подати». Форма успішно додано, і вже бачимо, що робота ГО маємо дві таких, два таких порушення, два повідомлення. Якщо натиснути на ось цю кнопку, побачимо, що ж тут саме є. Ну, звісно, що на продуктиві всі ці назви відображаються коректно. Тобто ми бачимо, що тут є дискваліфікація і ось наш коментар. Коли ми хочемо проінформувати про порушення, натискаємо тут пташку, або якщо в нас вже інформація щодо обох порушень, та натискаємо «Проінформувати про порушення». Що ми можемо в даному випадку зробити? Надіслати лист до замовника, до органів управління чи контролю, аудиторської служби, таке інше. Ну, наприклад, обираємо звідси лист до замовника. Якщо натиснути «Додати коментар», тут також можемо вказати, що ж саме ми тут пишемо. Наприклад, просимо відмінити закупівлю через порушення, які не можна виправити. І сюди прикріплюємо листа, який буде надіслано, який був надісланий до замовника з описом, що ж там саме трапилось та чому йому потрібно щось з цим робити. Ну, наприклад, в мене є така папка, тут є чотири листа, і обираю звідси лист до замовника та можу просто перетягнути його у цей квадрат або прямокутник. Все, він завантажений. Якщо я надсилаю листи ще до якихось органів, я також можу додати коментар, додати сюди ще один файл. Якщо я направляю лише до замовника, можу обмежитись лише цим варіантом. І також коментар, який стосується всіх виявлених порушень, можна залишити такий ось е, об'ємний, ну і взагалі прикріпити, прикріпити файл з е, тими діями, які було е, вчинено. Натискаємо «Подати», успішно додано інформацію, і вже бачимо, що в нас є тут два порушення виявлених. Що було зроблено, тобто ось е, лист до замовника, лист до замовника по обох порушеннях, і вони вже відображаються. Якщо натиснути на прикріплення, то ми е, зможемо завантажити той лист, який ми прикріпили. Якщо по електронній пошті замовник відповів, у будь-якому разі можна зробити скріншот того електронного листа та його також прикріпити. прикріпити. Що тут ще? Лист до замовника має бути лише офіційним. Ну, взагалі-то інколи порушення можна і у телефонному режимі, умовно кажучи, виправити, однак краще, ну, взагалі-то через саме офіційні листи скеровувати свої звернення та потім їх реєструвати.
Ну, наприклад, листа було скеровано, замовник щось з ним робить, опрацьовує його. І коли вже ми отримуємо відповідь на наш лист, наприклад, якщо у нас тут лист до замовника по двох порушеннях немає інших органів, так, реєструємо його відповідь. Натискаємо дві пташки та отримані відповіді. Що в нас тут є? Можливі варіанти того, що ж відповів замовник, що було отримано в його листі. Наприклад, він каже, що буде ініційовано перевірку, або застосовано санкції до членів тендерного комітету, або, наприклад, отримано формальну відписку. Для нашого прикладу оберемо цей варіант. Додаємо коментар. Тут так само можемо назвати наш файл «Відписка від замовника». Тут так само жодної, інформ... жодної дії не було вчинено, наприклад. І також кріпимо його файл, який він надіслав. Обираю з моєї папки відповідь замовника, перетягую і натискаю «Подати». Питання. Зараз на Google диску є реєстр відправлених листів. Його потрібно зараз заповняти? На це питання я не можу дати відповідь. Я думаю, що скоро цей реєстр не буде потрібен, а все вже буде вестись через оці форми і згодом, коли прикрутимо ще певний модуль статистики, оцінювати роботу буде легше. Сколько файлов можно загрузить по одному получателю скарги? Кажется, один. И можно ли увеличить их количество? Подивимося, що можна зробити. Також, якщо вже на цей лист було зареєстровано відповідь, навіть якщо я натисну пташку, я вже не зможу натиснути отримані відповіді та додати якусь інформацію. Напевне, найкращим випадком, варіантом буде або реєструвати нове порушення, тобто пройти весь цей шлях знову, або ми щось подумаємо про те, щоб можна було довантажувати або декілька файлів, або, ну, мабуть, так і буде зроблено. Ну і також тут є доступними файли, які було завантажено, і опис того, що ж саме ми зареєстрували. І коли вже ми дійшли до якогось певного логічного фіналу у моніторингу, тобто вже є яка, якийсь результат або у контролюючих органів, або у замовника, або ще у когось, натискаємо «Завершити роботу» та обираємо один з варіантів, що ж саме в нас вийшло. Зрада, тобто замовник надіслав відписку, До якоїсь, до якогось нормального результату дійти не вдалося. Тоді натискаємо цей варіант. Перемога, якщо дії, які були вчинені, дійшли до якогось доброго результату, дискримінаційні вимоги були прибрані, оцінка переможця також була відповідною. Ну і скасувати, якщо закупівля виконана не за нормами і тут просто вже не знаєте, що робити. З цим варіантом ще будемо думати, можливо, його буде доцільніше замінити на щось інше, можете пропонувати свої варіанти. Ну, в нашому випадку тут зрада, ми реєстрували відписку, і все. На цьому ми вже маємо повну інформацію про закупівлю, тобто вже всю інформацію про порушення зареєстрували. І якщо скопіюємо даний тендер, наприклад, перейдемо до всіх відгуків і подивимось, що ж ми бачимо за цим посиланням. Ну, тут би було вказано, що саме тут є, але через те, що це тестове середовище, у цій таблиці воно ще так відображається. На продуктиві все добре, все гарно. Тобто вже ось таким чином ми бачимо, що ж тут було, і а, потім можна подивитись всю історію, але тут є в нас питання. А, так, якщо ДАС підтвердила порушення і звернулася до замовника із вимогою розірвати договір, це перемога, чи потрібно чекати розірвання договору? А, краще дочекатись розірвання договору, тобто а, у відповідь поки що реєструєте відповідь, наприклад, від ДАС про те, що замовника було повідомлено, і потім відстежуєте закупівлю та у разі, якщо вона дійсно була відмінена або там було розірвано договір та є така інформація у системі, то можете вже архівувати а, ту закупівлю саме з а, такої причини, що там, наприклад, перемога, договір розірвано. А, інше питання, если какой-то отчет будет, а, есть ли какой-то отчет или будет, чтобы можно было пересчитать коло обработанных заявок, неотработанных зрад перемог. Пока считаем вручную. А, ну, взагалі-то ми плануємо також мати а, ну, щось типу, ну, не бі ай, як він є в DoZorro, щось е, простіше, але щоб ми могли працювати з даними про оброблені відгуки, про взагалі оброблені порушення, листи та таке інше. І потім, коли ми вже дивимося на DoZorro спільноту, коли ми дивимося на профіль ГО, то щоб тут вже в нас також були певні показники, наприклад, скільки було порушень промоніторено, скільки дійшло до перемоги до зрад, тому що зараз, наприклад, можна подивитись їх лише ось у такому варіанті. Це є досить незручним, тому що потрібно все це перечитувати, перечитувати. Ну і потім можна буде ще й оцінювати тих замовників та умовно оцінити, наскільки вони самі реагують на відгуки і наскільки вони дослуховуються до результатів, які були знайдені саме через роботу у громадському моніторингу. Загалом у мене все за цією темою. Якщо ще є, є, є якісь питання, будь ласка, задавайте, або будемо вже завершувати наш вебінар. Ну так, навіть тут, в цій таблиці, все добре видно, тобто навіть якщо звернення було не, не зареєстровано, не надіслано, також це можна буде побачити. Навіть цікаво, чи можна ще буде у такому випадку виправити. Ні, вже всі кнопки будуть, але ні, вони будуть горіти сірим, але їх можна натискати, щоб прикріпити, прикріпити листа. Добре, якщо питань немає, тоді дякую вам за увагу. Через якийсь час е, змонтуємо відео та його буде викладено у спільноту, щоб якщо у разі чогось його можна було передивитися. Як зареєструвати порушення по тендеру, по якому немає відгуку? Так само відгук може бути не потрібний для того, щоб зареєструвати порушення. Ну, тут все у нас з відгуками, з відгуками. Як би нам знайти тендер без відгука? Ну, давайте спробуємо щось свіжого. Просто з сайту DoZorro дістати. Ну, ось, наприклад, закупівля. Досить, я сподіваюсь, без відгуків. Переходимо на сторінку в DoZorro. Так, тут немає нічого, але це ж в мене не, це ж в мене продуктив. Зараз перейдемо на тестове середовище. І коли ми залогінились у системі, не потрібно самому на себе писати відгук. Це також можливо, але ну, трохи, мабуть, недоцільно, якщо ми можемо одразу реєструвати порушення. Просто натискаємо «Виявлені порушення» і тут все так само. Форма, обираємо, що ж нас саме тут цікавить, додаємо коментарі, подаємо або скасовуємо. Тобто відгук він є як е, таким додатковим шляхом для того, щоб знайти порушення. Якщо у вас є інші якісь е, шляхи, е, як ви знаходите інформацію про порушення, або там, я не знаю, інсайдерська інформація, або там з Bipro, або з бі ай щось таке витягнули, це також, е, <laughs> можна сказати, рахується. Можливо, ще якісь є питання?
Комментаторам что-то приходит на почту, ну, например, что реакция на его жалобу произошла. Не зовсім зрозумів, що мається на увазі. Тобто тим, хто залишив відгук, чи приходить повідомлення про те, що відгук було взято до роботи, чи саме, наскільки мені відомо зараз, такого не налаштовано, але, мабуть, це є доброю ідеєю, щоб робити певне сповіщення людей, які залишають відгуки, щоб вони розуміли, що відгуки беруть до роботи, та це є досить корисною справою, що воно не залишається десь, десь, десь просто у інтернеті. Ще покажіть, як одразу переводити в архів, якщо немає порушення. Виявлені порушення, наприклад, порушень не виявлено, або якщо ж це з відгуком ще також відгук тролінг, можна додати коментар з описом, натискаємо «Подати», успішно додано, і зараз подивимося, чи можна завершити роботу. Так, можна просто натиснути «Завершити роботу» і, наприклад, перемога, тому що порушень не було, просто перемога, просто ніяких дій не потрібно було проводити. Поки що запишу ваші побажання щодо... Є можливість вибрати порушення не виявлено при архівації. Що мається на увазі? Тут вже не можна нічого обрати, якщо воно було переведено у архів, можна лише через виявлені порушення знову йти таким шляхом. Замість перемоги доцільно вибирати порушень не виявлено. Ну, можна сказати, що якщо закупівля була без порушень, то в якомусь сенсі це також перемога. І після моніторингу, що ви побачили, що їх не було, це також перемога моніторингу, якщо ну, дійсно були ж зроблені певні дії, було, не знаю, проаналізовано П К Т, пропозиції, якась ще інформація з відкритих джерел. Тобто якась робота була, і думаю, що можна її реєструвати як перемогу, навіть якщо порушень не було.
Однак, звичайно, не потрібно брати усі закупівлі, які ви точно знаєте, що з ними все гаразд, та реєструвати їх як перемогу, тому що ну, це вже трошки буде не про моніторинг. Ну, добре, гадаю, що вже питань немає, тоді будемо завершувати наш вебінар. Всім дякую за увагу. І трохи згодом посилання на відео буде у спільноті. Ще раз дякую, до побачення.